Заощадження на хворих. Організація «Пацієнти України» сьогодні пікетувала Міністерство фінансів, бо в бюджеті на наступний рік МОЗ просив 8 мільярдів на ліки, а Мінфін погодився дати лише 30% від суми. Деякі недуги, як, наприклад, дитячу гемофілію, профінансують лише на 10%. Батьки хворих кажуть, шансів купити ліки без держави жодних.
Моего ребенка месяц 36 тысяч гривен на сегодняшний день. Это, ну, средняя дозировка сейчас у нее за счет веса, ей всего 7 лет. И взрослый, ну, скажем, даже ребенок лет 15, на 2 умножаем, это 72 тысячи гривен в месяц. Черный рынок цветет и
Крім того, хворих на рідкісні недуги дуже мало. З діагнозом, як в її доньки, лише 9 діток, і препарати для них просто не завозять в Україну, бо немає сенсу. Їх навіть на чорному ринку не купити. Тож, кажуть, економія призведе до смертей. В організації людей, що живуть з ВІЛ, кажуть, з таким бюджетом 50 тисяч хворих на ВІЛ перестануть отримувати препарати, і від того економії не буде, бо без ліків та імунітету ті почнуть постійно хворіти.
Пойдет большая нагрузка на медицинские учреждения, потому что их надо будет лечить от оппортунистических заболеваний, туберкулеза. Наоборот, надо будет тратить больше денег, чем надо выделить сейчас.
Крім того, кажуть, якщо людина вживає ліки, вона не зможе інфікувати інших, тож зупинення програм з туберкульозу, гепатиту чи СНІДу призведе до нових заражень і, як наслідок, витрачати доведеться не менше, а більше.